Одне підприємство, наприклад, протягом своєї життєдіяльності тривалої певних рахунків взагалі не використовує, тому вони не потрібні. Ну, щоб там їх зазубрювати. Треба розуміти, що вони є, треба їх там під рукою мати, але вони не потрібні, щоб там їх зубрити і на пам'ять знати. От, тому будемо вчити такі найбільш вживані, і з якими, от, щоб ви прийшли і могли працювати. Я зараз прочитаю запитання, яке мені ось написали в приватні повідомлення. Цікавить курс «Бухгалтерія для початківців». Це добре. Яка буде програма, чи можна буде після курсу влаштуватися на роботу? Я вже багато всього, звісно, тут розказала вам. От, але вже більш детально ще розкажу саме на це питання. Програми як такої немає. Почнемо, будемо з азів саме дебету кредиту. Почнемо, пройдемося. Буде теорія і практика зразу в обліковій системі БАС. Щоб є в нас теж, наприклад, рахунок на оплату. І що ми з ним робимо, з цим рахунком на оплату? Є в нас акт виконаних робіт. Заповнюємо, перевіряємо і вносимо його в базу. Є в нас якась послуга, є в нас номенклатура, все це теж дивимося теоретично, проводки розуміємо, що це таке, і вносимо в базу. Видали, наприклад, гроші в підзвіт, подумали, в голові ми маємо розуміти, що це. <laughs> Я це так показую, тому що воно в мене справді в голові. Зрозуміли, мозок знає, що це за проводка, як вона, що вона означає, кредит 372, дебет 372, що це таке, що це означає. От, і відображаємо це в БАС, в обліковій системі. Перевіряємо по оборотно-сальдовій відомості. Внесли видаткову накладну чи акт, ну, тобто якийсь первинний документ в систему. Є, все там, наче провелося, все добре. А потім перевіряємо по оборотно-сальдовій відомості і розрахунки, наприклад, якщо це будуть підзвітні особи, або якщо щось купили, то перевіряємо, чи воно у нас є в складі, наприклад, оприбуткований цей там товар, матеріали, товар, будь-що, що ми купили. Перевіряємо, де це знайти, тому що начебто зробили, начебто все правильно, а десь воно та й не туди лягло. А як перевірити, що значить лягло? Ну, це так якось між нами, бухгалтерами, ми так, термінологія між нами, як мають лягти.